Це Михайло, мінус 100. Отже, про мотивацію для схуднення. Мотивація не зникає, просто ти її шукаєш не там, де потрібно. Як насправді працює мотивація і чому без неї схуднути прям неможливо? Більшість чекає, поки прийде до нього натхнення і він почне діяти. Але мозок працює навпаки. Спочатку дія, а потім мотивація. Коли ти робиш перший крок маленький, навіть просто виходиш на прогулянку чи починаєш щось готувати, здорову їжу, вечерю, мозок фіксує це як успіх. Маленький, але успіх. І тоді, саме тоді з'являється відчуття «я можу». І це і є справжня мотивація, це і є те, що тебе заставить рухатися далі. Не чекай, поки захочеться. Якщо немає, як ти думаєш, мотивації, зроби перший крок, зроби дію на 5 хвилин. Психологічно це знижує опір, цикл дія, результат, мотивація і нова дія. Ти розумієш, дія, результат, потім мотивація і знов нова дія. Це замкнуте коло. Щоразу, коли хочеться щось відкласти, нічого не робити, скажи собі: я зроблю лише 5 хвилин. Як ти здивуєшся, скільки енергії в тебе з'явиться, коли ти почнеш це робити. Ти просто собі даєш якби завдання: я роблю це тільки 5 хвилин. 5 хвилин робиш, і в тебе енергія, натхнення в тебе виходить. Тому мотивація не приходить перед дією, вона приходить в момент, коли ти вже почав діяти. Тому напиши в коментарях, чи цікаво тобі такі відео, чи корисні були для тебе, і підписуйся, став лайк.